На Волині на роботу шукають водія навантажувача. Зарплата 20 тисяч гривень. Потрібно буде керувати автонавантажувачем, проводити навантаження, відвантаження та переміщення вантажів. Робота у селі Тойкут, що на Ковельщині. Хотіли давно стати патрульним? Тоді ця вакансія для вас. У Маневичах шукають поліцейського патрульної служби. Зарплата 18 500. Прийом документів за адресою: місто Луцьк, вулиця Винниченка, 11, кабінет номер 1. Довідкову інформацію можна отримати за телефонами сектору організації відбору та проведення атестування поліцейських плюс 38 050 490 45 08 та плюс 38 050 49 04 509. Є вакансія і для керуючого магазином у Ківерцях. Зарплата 18 300. Потрібно буде управляти діяльністю працівників магазину, спрямованою на забезпечення процесу обслуговування покупців, готувати заявки на поставку товарів, контролювати ритмічність надходження товарів та їх відповідність поданим заявкам. Також потрібно буде перевіряти наявність супровідних документів, сертифікатів, відповідності, посвідчень про якість та відповідність товарів чинним стандартам та вимогам, контролювати додержання працівниками магазину вимог щодо збереження товарів та належного рівня обслуговування, правил і культури торгівлі. У Підгайцях є робота для головного інженера. Зарплата 15 тисяч 600 гривень. Потрібно буде забезпечувати безаварійну та безперебійну роботу виробничих потужностей, постійно підвищувати рівень технічної підготовки виробництва, його ефективності, скорочення матеріальних, фінансових і трудових витрат, організовувати роботи з ремонту та технічного обслуговування електромереж, систем водопостачання та опалення, підготовки технічної та звітної документації, контроль за технічним станом приміщень та прилеглою до них територією, організовувати роботу служби головного інженера. Зарплата 15 тисяч 600 гривень. У Луцьку шукають на роботу слюсаря-ремонтника. Потрібно буде забезпечувати експлуатацію, своєчасний і якісний профілактичний огляд і ремонт устаткування, брати участь у контролі проведення дефектації устаткування, здійснювати контроль за дотриманням правил технологічної експлуатації обладнання для м'ясопереробної продукції. Зарплата 15 тисяч гривень. Також 15 тисяч гривень у місяць платитимуть майстру цеху у Нововолинську, який здійснюватиме керівництво виробничою діяльністю цеху, організовуватиме та забезпечуватиме виконання планових завдань, підвищуватиме продуктивність праці та знижуватиме трудомісткість виробів, приділяючи особливу увагу якості продукції, що виготовляється.
У Федорівці, що у Володимирській громаді, є робота для механіка. Серед завдань та обов'язків – проведення передрейсового технічного огляду автомобіля, забезпечення безперебійної роботи автотранспорту, виявлення причин несправності. Також потрібне знання програми 1С. Зарплата 15 тисяч гривень. У Луцьку є робота для бухгалтера, який самостійно і в повному обсязі вестиме облік необоротних активів, запасів, коштів, розрахунків та інших активів власного капіталу та зобов'язань, доходів та витрат за прийнятою на підприємстві формою бухгалтерського обліку із додержанням єдиних методологічних засад бухгалтерського обліку та з урахуванням особливостей діяльності підприємства і технології оброблення даних. Потрібно знати 1С бухгалтерії. Зарплата 15 тисяч гривень за місяць. У Городищі, що у Луцькому районі, пропонують роботу агроному. Він організовуватиме виконання заходів із підвищення врожайності сільськогосподарських угідь, родючості ґрунтів, раціонального використання робочої сили, сільськогосподарської техніки, правильного застосування органічних та мінеральних добрив, пестицидів, регуляторів росту рослин. Зарплата 15 тисяч гривень. У обласному центрі Волині на роботу кличуть виконавця робіт, який забезпечуватиме виконання виробничих завдань відповідно до графіків і проєктів, а також вводитиме об'єкти у дію у встановлені строки. Організовуватиме виконання будівельно-монтажних робіт згідно із проектною та технічною документацією, будівельними нормами та правилами, технічними умовами і іншими нормативними документами. Складатиме заявки на будівельні машини, транспорт, засоби механізації. За роботу платитимуть 15 тисяч гривень в місяць.